Віце-президент США Джей Ді Венс підтвердив, що в адміністрації Дональда Трампа ведуть обговорення про потенційне надання Україні ракет «Томагавк». Це питання, щодо якого остаточне рішення ухвалюватиме президент США. Дональд Трамп сказав Джей Ді Венс, тим часом у Європі російські дрони роблять що завгодно. Події минулого тижня в Данії дуже схожі на тестування нового методу гібридної війни Кремля проти Європи. Публічно ніхто з данських посадовців не вказав на Росію як винуватця. Про геополітичні обставини навколо України будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України та керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, пані Юлію, вітаю вас, пане Мареку, доброго здоров'я. Ну, я додаю для настрою, ви це знаєте, поки що існуючої Росії, ну, тому що тенденція у нас позитивна. Так що будемо вірити в нашу спільну перемогу.
Дай Боже, вашим словам, так, дай Боже, Богові в вуха.
Вболіваємо, звісно. <laughs> Вболіваємо і тримаємо сильно кулаки.
Ну, але давайте все-таки до геополітики і про Росію також поговоримо. Трамп дозволив Україні використовувати далекобійну зброю, розмірковує над тим, власне, щоб надати Україні ракети «Томагавк». Давайте спочатку послухаємо, що сказав про це Кіт Келлог, спецпредставник президента США з питань України. Потім, звичайно, поговоримо.
The answer is yes. Use the ability to hit deep. There are no such things as sanctuaries.
Використайте можливість наносити удари вглиб.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Не існує ніяких святих місць. Минулого тижня президент Зеленський попросив президента Трампа надати ракети «Томагавк». Це дійсно хороші системи. Америка виробляє найкращі системи у світі.
They're really good systems.
Чи надаємо ми йому томагавки?
America makes the best systems in the world.
Це рішення ще не ухвалене, але я знаю, що президент Зеленський насправді просив про них, що було підтверджено публікацією віце-президента Венса у соціальних мережах.
Well, that decision has not been made, but he's asked, I know that President Zelensky did in fact ask for them, which was confirmed by a social media post by Vice President Vance.
І це буде вирішувати президент.
That's going to be up to the president to do.
Отже, Келлог говорить про томагавки, і напередодні віце-президент Джей Ді Венс заявив, що настав час, щоб росіяни дослухалися до заклику сісти за стіл переговорів, серйозно поговорити про мир. Якщо читати між рядків, це так пов'язані, на мою думку, між собою заяви, наскільки реалістично, що Кремль справді сприйме такий подвійний сигнал, загрозу ракети, заклик до миру і, власне, погодиться сісти за стіл переговорів?
Ну, давайте, пані Юлію, подивимося на ситуацію, так би мовити, ширше. Ну, от що зараз може бути в голові у воєнного злочинця Путіна? Ну, мені здається, тільки одна думка, як максимально без проблем для себе вистрибнути з цієї ситуації, в яку він завів і себе, і свою недоімперію. І от зараз починається лихоманковий пошук от того самого виходу, і як же ж нам з цим, ну, росіянам мається на увазі, впоратися. І отут виникає Трамп з його, ну, відвертими погрозами, відвертими оцінками Росії як паперового тигра і все інше, і все інше. Ну і що у Путіна залишається? Ну, абсолютно неуспішні дії на фронті, абсолютно провальна зовнішня політика, абсолютно провальний курс в російській економіці. Ну і от, як не дивно, в такій ситуації він приймає абсолютно абсурдне рішення підвищувати ставки і нападати на Європу. Що це означає для Європи? Це означає, що він від неї хоче, щоб вона через оці напади на неї від чогось відмовилася. І це для Путіна буде величезною перемогою, яку він продасть як те, що він переміг не Україну, а він переміг НАТО. І отут починається найцікавіше. Як на це повпливають Сполучені Штати Америки своїми от тими пропозиціями. Бачите, колись Зеленський сказав, що тут же ж мова йде не тільки про саме застосування томагавків, може йти мова тільки про можливість їх застосування. А відтак це і є ота форма стримування, яка всім, і нам, і Європі, і Америці буде потрібна, і яка в кінцевому рахунку покаже Путіну, що, ну, діватися нема куди, доведеться на щось погоджуватися. От тільки питання, на що? І чим гіршим буде ситуація для Путіна по всіх цих трьох параметрах: економіка, внутрішня ситуація, зовнішня ситуація, ну і додамо як ключовий елемент ситуація на полі бою, тим швидше, я думаю, що у нього просто не буде іншого вибору, як іти на перемовини і на, ну, щонайменше, припинення вогню. Я не вірю в мирну угоду, це все з розряду фантазії, на мою думку, але припинення вогню – це те, що цілком реалістично.
Пане Володимире, кремлівські дрони атакують всю Європу. Ми бачили, що відбувалося в Польщі. Недавно це була також і Данія, і Швеція, і Норвегія, Фінляндія, Балтійські країни. Але я задам вам питання за хвилинку. Спочатку ми послухаємо генсека НАТО Марка Рютте.
But if necessary, you can be assured we will do what is necessary to defend our cities, our people, our infrastructure.
Але якщо буде потрібно, будьте певні, ми зробимо все необхідне для захисту наших міст, наших людей, нашої інфраструктури.
But this is how it works.
Але так це працює.
And so it doesn't mean that we will always immediately shoot down a plane.
Тож це не означає, що ми завжди будемо негайно збивати літак. Ми, як я вже казав, будемо оцінювати ситуацію в режимі реального часу на основі всіх доступних розвідувальних даних, виходячи з чітких параметрів.
We will, as I said, based on clear dimensions, assess the situation real time based on all the available intelligence. And that's exactly what happened here.
Ну і так, Європа не готова, може навіть не Європа, але НАТО взагалі, бо там теж і Велика Британія є, яка не є членом Євросоюзу, і Норвегія, звісно. І бачимо, що НАТО щось нерішуче. На вашу думку, чому?
Ну, це, пане Марику, надзвичайно складне питання, тому що 80 років Європа живе в комфортній обстановці, яку вона ні за що не хоче змінювати на щось подібне до того, що сьогодні відбувається на території України. І всілякими способами, ну, просто відштовхує від себе саму ідею того, що може бути війна. От я недавно дивився інтерв'ю, яке давав російський посол у Франції, якійсь французькій телепрограмі, і на питання, а що буде, якщо ми почнемо збивати ваші літаки, відповідь була прямолінійно простою: буде війна. Ну от, уявіть собі, що думають французи, що думає французький уряд, що думають інші європейці, коли вони чують отаку просту формальну фразу: значить, буде війна. Ну от це те, що, мені здається, і робить поки що Альянс, на жаль, ну, малодієвим. Хоча я вам скажу, я з величезною радістю послухав заяву міністра Сікорського на засіданні Ради безпеки ООН, де він просто блискуче, чітко, ясно, спокійно, але сказав: ми вас попередили. Наступний випадок буде для вас останнім. Ну от, власне, з цього треба, мені здається, починати, але не тільки говорити про це. Я ще раз і ще раз нагадую приклад країни-члени Альянсу, яка називається Туреччина. У 2015 році російський літак залетів на кілька хвилин на територію Туреччини. Що з ним сталося? Турецькі сили оборони його просто-напросто знищили, пілота розстріляли. От, власне, результат, після якого більше жодна російська муха не залітає на територію Туреччини.
А Ердоган ходить у друзях у Путіна. От, власне, те, що потрібно зробити для того, щоб до цього воєнного злочинця дійшла проста істина. На всі твої провокації у нас є відповідь, і вона буде негайною. Так, ми не хочемо війни, так, ми не хочемо загострень, але ми так само не будемо тобі дозволяти робити те, що ти робиш зараз. Бо подивіться, якщо з танкерів, які йдуть, начебто цивільний флот, торговельний флот, запускаються дрони по всій акваторії Балтійського моря, по всіх країнах, які є прибережними цього моря, ну то що це означає? Ну це означає, що Путін просто знущається в прямому розумінні над всіма країнами НАТО, та ще й посміюється, бо така реакція говорить про те, що країни НАТО бояться йому відповідати. Не треба боятися, треба просто спокійно збивати. Починати з безпілотних літальних апаратів, там, де немає людського фактора. І я думаю, цього вже буде достатньо. Але якщо в черговий раз хтось залетів би на територію країни НАТО, треба просто збити і сказати: ми вас попереджали. Тому вибачайте всі претензії, власне, до самих себе.
Ну, так виглядає, що дійсно досі європейці бояться ескалації, як ми чуємо вже 3,5 роки. Але справді інше питання. Війна вже йде, і нам говорять це тут, в студії «Українського фокусу», експерти різні, європейські, американські, про те, що гібридна війна – це теж війна. І не треба чекати, поки російський чобіт ступить на європейську землю. Ну, але, власне, хочу поговорити далі про важливий для України проект. Це проект «Стіна дронів», проект, який виник ось буквально кілька тижнів тому, тільки коли залетіли російські дрони вже на територію Польщі. І дійсно, збираються європейські поважні лідери, обговорюють, готові вкладати в це гроші. Але питання для нас, для України, ми маємо скористатися цим. Ми маємо показати, що ми тут лідери, і що ми можемо представити Європі і НАТО щось таке, чого вони не мають. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як нам, власне, з цієї співпраці забрати такі найбільші політичні дивіденди?
Ну, ви знаєте, по-моєму, ми вже маємо ці дивіденди, тому що в Європі вже давно зрозуміли, що без українського досвіду, без українського ноу-хау вже те, що планувалося ще вчора, вже не працює. Знаєте, в Європі справді готувалися до війни попередньої, а ми вже ведемо війну майбутнього. Тому наш досвід для європейців є справді безцінним. Це не перебільшення, це так і є. І подивіться, вже навіть з Ну, от домовлено про співпрацю із польськими партнерами, і далеко не тільки з польськими партнерами, це вже переходить в дуже практичну площину. І це є те, що, мені здається, для НАТО є знахідкою. Бо можна теоретично розмірковувати над якимись речима, можна проводити на полігонах якісь навчання, але це все теорія, практика на наших полях битв. І саме ця практика сьогодні навчає краще, ніж будь-які академії. Тому мені здається, що тут нарешті має спрацювати у європейців простий, так би мовити, принцип. Лише разом ми зможемо протистояти нашому спільному ворогу. І це справді ворог, це не просто загроза, це ворог, і треба до цього ставитися абсолютно щиро і з розумінням. А відносно гібридності, пані Юлія, ну так це ж уже не вчора і не позавчора, це вже десятки років. Просто так складалося, на превеликий жаль, що на Заході цього впритул не хотіли бачити, не хотіли розуміти, що це серйозно, що це не просто якісь окремі випадки, а це система. Ну от тепер здається, що це вже стало, так би мовити, ну, такою собі очевидністю для всіх, чи щонайменше для більшості тих, хто керує в Європі сьогодні, і що це повинно нарешті стимулювати до практичних дій. А відносно цієї нової ініціативи про східного вартового, я вже про це казав і не один раз, нам треба робити оборонний вал на кордоні Європи, до якої належить Україна і Росія. І цей вал має об'єднувати всі зусилля європейських країн НАТО і України, і має стати найкращою гарантією того, що Росія, коли вона залишить українські землі, більше не буде ні для кого, ні для України, ні для країн Європи більше ніякою загрозою. Бо я повторюю ще раз, якщо ми в цій прикордонній зоні забезпечимо наявність потужних збройних сил, включаючи ядерні озброєння, то, повірте, ніхто в Росії більше навіть думки не матиме про те, що можна атакувати європейські країни.
Пане Володимире, дуже коротко прошу про вашу відповідь. Приблизно маємо 30 десь секунд. На жаль. Про Молдову хочу запитати. Це, звісно, перемога про європейських сил, але це, на моє, це ще не кінець. Кремль не здаться.
Якщо 30 секунд, пане Мареку, то це черговий блискучий провал російської зовнішньої політики, і це на користь і України, і Молдови, і Румунії, і Польщі, і всього Європейського Союзу, тому що це означає, що це остаточний поворот Молдови до Європи. І дай Боже, щоб це сталося якомога швидше.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Володимире, за вашу глибоку аналітику, за коментарі. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, а нині керівник Центру дослідження Росії.